Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо третю частину теми Русь-Україна, Київська держава, яка включає період від тисяча сто тридцять другого року до початку тринадцятого століття, а також теми соціально-економічний устрій і державний лад Київської Русі і освіта і культура в Київській Русі. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Після смерті Мстислава у тисяча сто тридцять другому році Київська Русь розпалася на п'ятнадцять князівств. На території України це були Київське, Чернігово-Сіверське, Переяславське, Галицьке і Волинське князівства. Причини розпаду Русі. Неможливість управління величезним конгломератом земель, відсутність дієвого апарату управління, податкової системи, ефективної оборони кордонів, відсутність дієвого механізму престолонаслідування, формування місцевих ринків і відсутність спільного ринку, а також зміна торгових шляхів. Київське князівство мало досить великі міста – Вишгород, Білгород, Василів, Васильків, Юр'їв, Біла Церква. Однак за володіння Київським престолом постійно точилася боротьба, і за сто років влада переходила з рук в руки більше п'ятдесяти разів. У тисяча сто шістдесят дев'ятому році князь Ростово-Суздальський Андрій Боголюбський розорив Київ, але туди не переїхав. Київ перетворився у другорядне місто. Чернігово-Сіверським князівством правили нащадки Олега Святославича, онука Ярослава Мудрого, Ольговичі. Найважливіші уділи – Новгород-Сіверський, Путивльський, Курський, Тмутараканський. Відомий похід князя Новгород-Сіверського Ігоря Святославича у тисяча сто вісімдесят п'ятому році на половців, оспіваний у слові о полку Ігоревім. На початку тринадцятого століття князівство розпалось на окремі уділи. У Переяславському князівстві, крім Переяслава, відомі міста Остер, Прилуки, Лубни. Воно було прикордонним і сильно потерпало від половців. У боротьбі з ними відзначився князь Володимир Глібович тисяча сто шістдесят дев'ятий — тисяча сто вісімдесят сьомий роки. Коли він у тисяча сто вісімдесят сьомому році помер, то за свідченням літописця за ним же Україна багато потужила. Це перша згадка терміну «Україна». На час монголо-татарського вторгнення князівство перестало існувати.
Галицьке князівство заснував Ростислав Володимирович, онук Ярослава Мудрого. У тисяча вісімдесят четвертому році правнуки Ярослава Мудрого, брати Ростиславичі, створили три князівства – Перемишлянське, Рюрик Ростиславич, Теребовлянське, Василько, Звенигородське, Володар. Син Володаря Володимирко об'єднав ці князівства у тисяча сто сорок першому році. З тисяча сто сорок четвертого року столицею став Галич, звідси Галицьке князівство. Найбільший розквіт князівства досягло за Ярослава Осмомисла тисяча сто п'ятдесят третій – тисяча сто вісімдесят сьомий роки. У Волинському князівстві правили Мстиславичі, нащадки Мстислава Великого. Найбільшого розквіту досягло за Романа Мстиславича тисяча сто сімдесятий – тисяча двісті п'ятий роки. Суспільний устрій Київського князівства відзначався наявністю станів. На вершині соціальної піраміди були князі з родини Рюриковичів, які мали монополію на владу і були найбільшими землевласниками. Наступна категорія землевласників – бояри, які походили з місцевої племінної аристократії, чи князівські дружинники, які отримували маєтки від князя. Поділялися на земських бояр, членів Боярської думи, княжих мужів, старших дружинників і отроків, молодших дружинників. Основними одиницями землеволодіння була вотчина, тобто власність, що досталася від батьків, і вислуга або помістя, власність, отримана за службу князеві. До привілейованих станів відносять і духовенство, парафіяльних священників і монахів. Монастирі також були колективними землевласниками, бо мали землю, подаровану боярами і князем. Міщани складали населення міст, посадів і ділилися на декілька категорій: кращі люди, купці, верхівка ремісників, менші люди, дрібні торгівці, ремісники, чернь – найбідніше населення. Непривілейоване населення також складалося з декількох категорій. Смерди, члени сільської громади, верві. Вони були особисто вільними і сплачували князеві данину. Залежні люди, серед яких виділимо закупів, які працювали за купу, борг у господарстві землевласника, і рядовичів, які працювали у господарстві землевласника відповідно до договору ряду, який з ним укладали. Повністю залежними людьми, становище яких було наближене до рабського, були холопи, які складали челядь землевласника. Серед них виділялися обільні, повні холопи, це раби.
Особливу категорію складали ізгої – люди, які покинули свій стан, звільнені холопи, засуджені общинники тощо. На чолі держави стояв князь, якому належала вся повнота законодавчої, виконавчої, судової і воєнної влади. Дещо обмежувала владу князя Боярська дума, що складалася з найбагатших і найвпливовіших бояр. Територіальне управління здійснювали тисяцькі і соцькі, які призначалися князем. Міське управління здійснювали посадники. Важливу роль в управлінні містами відігравали народні збори, віче, яке в столичних містах впливало і на політику князів. Селяни складали сільську общину, верв. Військо складалося з боярської дружини і найманців, варяги, потім кочівники. Часто залучалося посадське, міське ополчення. Основні галузі господарства – сільське господарство, землеробство, скотарство, городництво тощо, ремесло, залізоробне, гончарство, виробництво скла. Відомо сімдесят вісім ремісничих спеціальностей. Торгівля, що зосереджувалася в містах, яких у тринадцятому столітті нараховувалося близько трьохсот, переважно невеликих, з населенням до тисячі чоловік. У найбільших містах проживало до двадцяти п'яти тисяч чоловік. У грошовому обігу використовувались срібні монети, арабські дирхеми і західноєвропейські динарії, золоті, арабські динари і візантійські соліди, а також срібна вагова гривна. Серед типів гривни відзначимо київську, яка важила половину візантійського фунту, приблизно сто шістдесят грамів, і чернігівську вагою половину каролінгського фунта двісті чотири грама. У зв'язку з прийняттям християнства поширилась церковнослов'янська мова, на яку була перекладена богослужбова література. Серед найдавніших книг відзначимо Реймське Євангеліє сорокові роки одинадцятого століття, яке Анна Ярославна повезла у Францію, Остромирове Євангеліє тисяча п'ятдесят шостий — тисяча п'ятдесят сьомий роки. Ізборники Святослава Великого князя Чернігівського тисяча сімдесят третього року і тисяча сімдесят шостого року, а також Мстиславове Євангеліє. Перша школа в Київській Русі була заснована ще за правління Володимира Великого, а у тисяча вісімдесят шостому році онука Ярослава Мудрого Янка Всеволодівна заснувала першу школу для жінок у Київському Андріївському монастирі.
Важливим свідченням грамотності серед киян є графіті, написи продряпані на стінах Софійського собору. Серед творів усної народної творчості відзначимо билини, старини, найкращими з яких вважаються билини Київського або Володимирового циклу. Розповсюджуються життя святих. Важливу роль у розвитку освіченості і культури відігравали монастирі. Найвпливовіший із них, Києво-Печерська лавра, був заснований у тисяча п'ятдесят першому році монахом Антонієм і його учнем Феодосієм. Першим літописом, який зберігся, була повість минулих літ. Перша редакція упорядкована ченцем Нестором у тисяча сто тринадцятому році. Далі Київський літопис тисяча сто одинадцятий — тисяча двохсотий роки, Галицько-Волинський літопис тринадцяте століття. Серед інших відзначимо слово про закон і благодать, церковну проповідь, виголошену Ілларіоном після проголошення його митрополитом з амвону Софійського собору. Повчання Володимира Мономаха. Найвизначнішою пам'яткою є слово о полку Ігоревим, складене у тисяча сто вісімдесят сьомому році. У ньому оспіваний поход князя Новгород-Сіверського Ігоря Святославича у тисяча сто вісімдесят п'ятому році на половців. Важливу роль відігравала перекладна література, серед творів якої відзначимо шестодневи. Серед пам'яток архітектури відзначимо Софійський собор, побудова якого була закінчена у тисяча тридцять шостому році, і відкриття було присвячене перемозі Ярослава над печенігами. Найбільш відомими пам'ятками архітектури часів Київської Русі були Успенський собор Києво-Печерської лаври, тисяча сімдесят третій рік, Михайлівський Золотоверхий собор Михайлівського монастиря, тисяча сто восьмий — тисяча сто тринадцятий роки, Церква Богородиці Пирогощої, заступниці, тисяча сто тридцять другий — тисяча сто тридцять шостий роки у Києві. У Чернігові були побудовані Спасо-Преображенський собор, тисяча сто двадцять восьмий рік, Борисоглібський собор і П'ятницька церква, кінець дванадцятого, початок тринадцятого століття. Серед творів образотворчого мистецтва відзначимо насамперед книжкові мініатюри, серед яких відзначимо мініатюри Євангеліст Лука в Остромировому Євангелії, родина князя Святослава Ярославича в ізборнику тисяча сімдесят третього року. Мозаїка. Відзначимо мозаїчні зображення Богоматері Оранти та Христа Вседержителя в Софійському соборі, мозаїчну композицію Євхаристія у Михайлівському Золотоверхому соборі. Фрески – це малюнки мінеральними фарбами по сирій штукатурці.
Ікони, зображення на дошках. Найвідоміші – Вишгородська ікона Богородиці, привезена з Константинополя. Андрій Боголюбський вивіз її у Володимиро-Суздальську землю, і зараз вона відома під назвою Володимирської Богородиці. З робіт місцевих майстрів відзначимо Свенську ікону Богородиці з зображенням Антонія і Феодосія Печерських. Найвідомішим іконописцем тих часів вважають Олімпія, Аліпія. На завершення нагадаємо основні дати. тисяча сто п'ятдесят третій – тисяча сто вісімдесят сьомий роки князювання галицького князя Ярослава Осмомисла. тисяча сто шістдесят дев'ятий рік розорення Києва Андрієм Боголюбським. тисяча сто вісімдесят п'ятий рік похід новгород-сіверського князя Ігоря на половців. тисяча сто вісімдесят сьомий рік слово о полку Ігоревім. Отже, третя частина лекції на тему Русь-Україна, Київська держава завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!